І тієї ж миті самому собі зрадив, вивів на папері жирним усамітнення, зневіра, втома. Так, мов би перелічив усі свої чесноти, що їх зараз сповідую. Ми переходимо цю ніч вбрід, допиваючи останній ель, і я чую, як наші язики гуснуть у липкій глині розмови. Зраджую собі знову. Промовляю слова і закарбовую їх у пам'яті завтрашнього ранку, щоб вкотре зрозуміти їх непотрібність. Хочеться спати, а туман такий непроглядний, що я хапаю руками його і рву, як свої зв'язки із зовнішнім світом. Залягаю на дно, хоч і зимова студінь давно вже минула, кажу самому собі, що краще впасти і не бути. Попри всі намагання втриматись за соломинку віри, що не дає остаточно піти на дно, розчинитися, зникнути врешті, і, якщо пощастить одного дня, прокинутися десь по обіді у прохолодному тінистому лісі посеред травня, до того, як спека вчепиться за горло і почне дусити, вдихну його свіжість на повні груди і, відчувши запаморочення, розплющу очі. Я вже там.